Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде дуже непроста, я б навіть сказав, делікатна розмова. Знаю, що більшість людей намагається оминати цю тему стороною, відмахується від неї, мовляв, не на часі або краще про таке не думати. І я вас чудово розумію, адже нікому не хочеться думати про сумне. Але життя влаштоване так, що рано чи пізно кожен з нас стикається з цим моментом. І саме через те, що ми боїмося говорити про це вголос заздалегідь, коли приходить біда, ми опиняємося абсолютно безпорадними. Уявіть ситуацію. Людина у глибокому стресі, у горі, і саме в цей момент на неї звалюється купа бюрократичних питань. Куди бігти? Які папери збирати? На що ми маємо право від держави, а де нас можуть просто ошукати? І, на жаль, часто трапляється так, що через незнання люди втрачають гроші, нерви і час, який мали б присвятити прощанню. Тому я вирішив записати це відео не для того, щоб вас засмутити, а навпаки, щоб дати вам спокій і впевненість. Ми спокійно, по-сімейному розберемо 5 ключових змін, які вже діють або запрацюють у 2026 році. Це речі, які повинен знати кожен український пенсіонер, щоб захистити себе і свою родину від зайвих клопотів у майбутньому. Багато хто навіть не здогадується, що суми допомоги переглядаються, що з'являються абсолютно нові види поховань, про які ми раніше читали тільки в книжках, і що правила розпорядження місцями на кладовищі стають набагато суворішими. Тому прошу вас, наберіться терпіння і дослухайте до кінця. Це саме та інформація, яка може роками не знадобитися, але в один критичний день стане для вас рятівною соломинкою. Почнемо з найбільш очікуваної та практичної зміни. Йдеться про гроші, а саме про суттєве підвищення допомоги на поховання. Ми всі бачимо, як ростуть ціни. Те, що можна було купити за 1000 гривень ще кілька років тому, зараз коштує 3. І сфера ритуальних послуг тут не виняток. Все подорожчало – від атрибутики до транспорту. При цьому державна виплата залишалася смішною і незмінною протягом довгих 9 років. Уявіть собі, з 2017 року сума була заморожена на позначці 4100 гривень. Звісно, за ці гроші сьогодні важко гідно провести людину в останню путь, але є добра новина. Пенсійний фонд нарешті розробив проект, який має відновити справедливість у 2026 році. Планується збільшення виплати більше, ніж удвічі, до 8500 гривень. Чому саме така цифра? Все просто. Вони взяли зростання прожиткового мінімуму за ці роки і помножили на відповідний коефіцієнт. Це вже реальна підтримка, яка може покрити значну частину витрат. Кому ж вона дістанеться?
Тут важливо запам'ятати, право на ці гроші мають ті, хто ховає пенсіонера, або людину, яка офіційно працювала і була застрахована, а також безробітних, що стояли на обліку. Отримати ці кошти не так складно, як здається, але треба знати алгоритм. Якщо людина працювала, йдемо до роботодавця, він виплачує, а фонд йому потім компенсує. Якщо ж це був пенсіонер, прямуємо одразу до пенсійного фонду. І тут головне не забути документи. Окрім заяви і свідоцтва про смерть, обов'язково зберігайте всі чеки та квитанції від ритуальних служб. Це ваш доказ витрат. Без папірця, на якому написано, скільки ви заплатили за труну чи вінки, можуть виникнути питання. До речі, виплата має надійти дуже швидко, буквально за кілька днів після звернення. Тож майте це на увазі і не соромтеся вимагати те, що належить вам за законом. Другий момент, про який мало хто говорить, але який викликає купу сварок і непорозумінь, це підпоховання в існуючу могилу. Знаєте, часто буває, є сімейна ділянка, і люди хочуть, щоб рідні спочивали поруч. Раніше це регулювалося якось хаотично, кожен директор кладовища сам вирішував, можна чи ні. Тепер же правила стають єдиними і жорсткими, і це, мабуть, правильно з точки зору безпеки. Головне правило – це санітарний поріг у 20 років. Запам'ятайте цю цифру. Поки не мине 20 років з моменту останнього поховання, ніхто не дасть дозвіл ховати в ту саму могилу труну. Це закон природи і санітарії, необхідний для мінералізації та безпеки ґрунту. Раніше могли дозволити через 15, тепер суворо 20. Але є важливий нюанс, про який часто забувають. Це правило стосується тільки традиційного поховання в труні. Якщо ж йдеться про урну з прахом після кремації, тут жодних часових обмежень немає. Урну можна підхоронити хоч через місяць, бо це безпечно для екології. І ще один критичний момент тут – згода користувача місця поховання. Це та людина, на яку виписано свідоцтво про поховання першого родича. Без її офіційного «так» ніхто не має права нікого туди додавати. Тому моя вам порада – перевірте, на кого оформлені документи на могили ваших дідусів та бабусь, щоб потім не було сюрпризів. До речі, якщо вам корисна така роз'яснювальна робота і ви хочете знати більше про свої права та виплати, про які мовчать чиновники, я буду вдячний, якщо ви натиснете кнопку підписки на канал та приєднаєтесь до нашого телеграму. Там ми публікуємо новини ще оперативніше, а ваша підтримка надихає мене розбиратися в цих складних законах далі.
Третя зміна – це перепоховання. Процедура дуже важка морально і складна технічно. Буває, що люди переїжджають в інше місто і хочуть забрати могили рідних із собою, щоб мати змогу доглядати за ними. Або ж кладовище потрапляє в зону будівництва. Так от, держава чітко регламентує, коли можна турбувати спокій померлого. Тут все залежить від ґрунту. Так, не дивуйтеся, якщо ґрунт піщаний, дозволяється ексгумація не раніше, ніж через рік. Якщо ж земля волога або глиниста, чекати доведеться мінімум 3 роки. І це не примха, це знову ж таки санітарні норми. Просто так, бо я передумав, та нам це зробити не дадуть. Потрібні вагомі причини, наприклад, заповіт померлого, який хотів бути похованим в іншому місці, але тоді не було можливості, або ж рішення правоохоронних органів, якщо відкрито кримінальну справу. В останньому випадку процедура відбувається обов'язково в присутності поліції та медиків. Це дуже серйозний процес, який потребує купи дозволів від місцевої влади та санітарної служби. Тож, якщо у вас виникають такі думки, зважте всі за і проти, бо це величезний стрес і бюрократична тяганина. Четверта новина може здатися декому революційною для нашої країни. У 2026 році ми можемо побачити появу приватних кладовищ та крематоріїв. Довгий час ця сфера була виключно монополією держави та комунальних служб. І ніде правди діти, якість послуг там часто кульгала, а про хабарі за краще місце ходили легенди. Новий законопроєкт, про який зараз багато дискутують, пропонує демонополізувати цей ринок. Що це означає для нас? Підприємці зможуть брати землю в оренду і облаштовувати там місця спочинку. Ідея в тому, щоб створити конкуренцію. Приватник буде зацікавлений, щоб у нього було чисто, доглянуто, охорона, нормальні доріжки, щоб люди йшли саме до нього. Але тут є і запобіжник, щоб ми не хвилювалися. Закон прописаний так: якщо приватна фірма банкрутує або власник вирішує закрити бізнес, земля з могилами не зникає і не продається під забудову. Вона автоматично повертається у власність громади міста чи села. Тобто гарантія недоторканності поховань зберігається державою. Також цей закон нарешті легалізує і впорядкує кладовища для домашніх тварин, що для багатьох самотніх пенсіонерів теж є важливою темою, адже для когось чотирилапий друг – це найрідніша душа. І наостанок, п'ята зміна – це погляд у майбутнє, який вже стає реальністю – біопоховання. Для нашої традиційної культури це звучить трохи дивно, але світ змінюється. У 2026 році ця опція стане доступнішою і законодавчо врегульованою. Суть біопоховання в тому, щоб не лишати по собі граніту та бетону, а стати частиною природи.
Використовуються матеріали, які швидко розкладаються, а замість кам'яного хреста чи плити на місці поховання висаджують дерево або кущ. Уявіть собі не похмурі ряди гробниць, а зелений парк, ліс, де ростуть дуби, клени, каштани, і кожне дерево – це пам'ять про чиюсь близьку людину. Там будуть лише маленькі таблички з іменами, ніяких огорож чи штучних квітів. Це називається еко-кладовища. Чому це може бути цікаво пенсіонерам? По-перше, це екологічно. По-друге, це може бути значно дешевше, ніж купувати дорогий пам'ятник, встановлювати його, платити за місце. Для багатьох це стає філософським вибором – піти так, щоб продовжити життя у дереві. Звісно, це вибір кожного, і традиційні методи ніхто не скасовує, але добре, коли у людини є альтернатива. Підсумовуючи нашу розмову, хочу сказати: не бійтеся знати ці речі. Обізнаність – це ваш захист. Тепер ви знаєте, що допомога збільшується і за неї варто боротися. Знаєте, що не можна порушувати 20-річний термін підпоховання і що з'являються нові сучасні варіанти. Збережіть ці знання десь у куточку пам'яті. Дай Боже, щоб вони вам знадобилися якомога пізніше. Але якщо вже доведеться зіткнутися з цим викликом, ви будете почуватися впевненіше, не дасте себе заплутати і зможете гідно вирішити всі питання. Бережіть себе, своє здоров'я і своїх рідних – це найголовніше, що у нас є. Дякую, що вислухали таку непросту тему до кінця. До зустрічі!